Усім привіт! Починаю це відео із того, що показую нашу рутину. Ми прихворіли, син має бронхіт, зараз уже йому краще, але ми протягом тижня робили інгаляції. Ось такий маємо вдома інгалятор від Гамма, і тут є насадки для того, щоб дихати і дитині, і дорослому. І користуємось за потреби, за призначенням лікаря. Зараз буду прибирати після сніданку, вже не хотілося вмикати посудомийну машину, тому сьогоднішнє відео буде швидше таким, знаєте, моїм днем, буденним дуже, рутинним днем мами в декреті, господині. І я покажу вам от буквально, скільки багато справ накопичується протягом дня. І здається би, що тут такого, там прибирати чи якісь домашні справи робити, але насправді потім шалена втома в кінці дня. І я дуже полюбляю насправді працювати. Я не можу, знаєте, от просто сидіти, нічого не робити. Я дуже полюбляю відчуття своєї включеності, активності, потрібності, що я щось роблю, що я щось толкове зробила. І я насправді дуже зараз мало часу витрачаю так впусту, щоб там просто посидіти. Ну, хіба що дивлюся часом і то на фоні з домашніми <laughs> справами відео дівчат, які теж знімають на YouTube подібний контент. Тому я ось так зараз впусту час майже не витрачаю. Мені дуже подобається бачити результат, і я дуже люблю це відчуття, нібито я щось дійсно, щось таке зробила. Хай це буде не робота, як багато жінок ходять на роботу, працюють, оскільки я не працюю в зв'язку з декретом, то хоча б ось це відчуття, <laughs> що я щось зробила, потрібно мені десь черпати з домашніх справ. І я ось так протягом всіх своїх днів виписую справи, які я помітила, що потрібно зробити. Неважливо, це до Різдва, чи до Нового року, чи до якогось свята. Фактично, я й не прив'язуюсь так до цих дат, а роблю по мірі необхідності. Це, звичайно, і щоденні справи, і те, що бачу, десь потрібно щось там зробити. І сьогодні у відео ви побачите кілька таких справ. Насправді, генеральне прибирання до Різдва ми ще зробили з чоловіком, і в ті дні ми були геть хворі, тому я не знімала, але ми прибрали все, ми мили всі абсолютно поверхні, все відсовували і навіть займалися дрібним ремонтом меблів. Там у нас є такі місцини, які потребують щоб їх відремонтували. Все мили, все прибирали, але за <laughs> тиждень часу насправді накопичилося чимало новеньких справ і можна, в принципі, другу серію прибирання генерального робити. Але, ну, генерального такого вже не буду робити, ще є багато чого ми не зробили. Наприклад, не прали штори, тюлі, тому що я це робила восени, не мили вікна, ну, я думаю, це зрозуміло. Ось, але ось так мили всі вазони, все повністю витирали і пилососили всюди у всіх абсолютно закутках. А учора я вже не знімала, тому що в мене була сесія з психологом, і я буквально за 5 хвилин таке влаштувала для себе. Відсовувала наше ліжко, воно таке досить велике, метр 80 на 2 і дуже важке. Але мені потрібно було в ту саму секунду перед консультацією з психологом, прямо зараз і ні в який інший момент відсунути ліжко і протирати пил за ним. Там було стільки пилу, <laughs> я просто жахнулася. Але то моє пояснення, за 5 років ми ні разу його не відсовували, бо воно дуже важке, ну і такої потреби не було. А виявилося, що там не дуже то й мало того пилу, і я так підозрюю, що якби у нас була змога відсунути всі шафи купе, <laughs> то я би теж жахнулася. Але я придумала шафи пилососити з гори, і це теж класний спосіб позбутися пилу швидко. Я вже прибрала на кухні і приступаю до справ таких щоденних буденних, перекласти все прання. І на фоні також у мене вже переться друга партія. Не вистачає мені однієї сушарки, тому <laughs> я не знаю, мабуть, потрібно просто накопичилась одна партія зразу прати, щоб не було багато. Але нібито і шкода не повний барабан запускати, бо хочеться зекономити і електроенергію, і воду, тому беремо поменше. І тут, поки <laughs> перебирала чистий одяг, помітила, що є кілька речей, це улюблені футболки чоловіка, які, знаєте, <laughs> вже давним-давно пора відправити на смітник, але вони такі м'які, такі приємні до тіла, хоч і старі. І мушу зашивати їх. Ну, вже, напевно, на третьому разу зашивання цього я здаюсь і викидаємо. <laughs> Але поки ще можна десь там щось підштопати, то, звичайно, підштопую. Це є так, коли дітей немає, бо зазвичай, якщо таку <laughs> коробочку з цими всіма аксесуарами для шиття дістати при дітях, то тут зразу все перевернуть. Тому ось таких от багато справ є маленьких, і, знаєте, як в тій казці, багато маленьких справ формують одну велику справу. Це дійсно так, що це здається нібито, що це все дрібнички, але разом все взяти – це великий вклад жінки, ну і будь-якої людини, яка цим займається. Тому обов'язково потрібно цінувати. Якщо ви чоловік і дивитесь мій канал, і у вас дружина займається домогосподарством, ну це, звичайно, напевно, <laughs> такі дуже незначні випадки, але подякуйте своїй дружині. І жінки, які теж цим займаються, я всіх вас дуже розумію, ціную, і ви самі себе цінуйте, дозволяйте собі приємності, радощі, відпочивайте, бережіть себе, тому що я знаю по собі, що це величезна-величезна робота. Ось уже скоро Новий рік і, напевно, нічого так не хочеться, як хочеться спокою і миру. Тому я кожній українській родині бажаю здоров'я міцного. Якщо у вас в сім'ї є хтось, хто на фронті, повернуться обов'язково живим, здоровим, цілим. І кожному з нас віри і надії на перемогу. Хочеться тільки миру і більше, напевно, нічого, щоб всі були живі, здорові і миру. Тому ось такого бажання я прагну і бажаю всім нам. Наступна моя справа тим часом – це поприбирати під раковиною. Тут у мене зберігається вода для поливання вазонів відстою для орхідей, і також сміття, власне. Тому я тут так раз в кілька днів протираю з оцтом, щоб ніякі запахи не накопичувалися. Спеціальну ганчірочку тут маю. Я зазвичай сюди беру ганчірки, ті, які вже на кухні, ну, не ліквідні, але ще можуть послужити для ось такого більш брудного заняття, а вже потім за кілька разів викидаю. Ось, і тут же зберігаю цю водичку з оцтом, міняю пакет і приступаю до дзеркал. Маю таку ганчірочку, яка без засобу гарно справляється з відбитками пальців. Тут, бачите, у нас декор, і діти часто приходять до дзеркала, роздивляються його. Ну і наймолодший, звичайно ж, все лапає <laughs> ручками, тому є що прибирати насправді. І щоб це все охайно виглядало поруч з новорічною ялинкою, то, звичайно, ще мушу проходитися раз в день чи в 2 дні. Я би так, може, і не парилася, але коли дуже маленькі діти, то вони дійсно дуже багато відбитків залишають. А вже коли стають старшими, то вони, звичайно, так не лапають дзеркала. Ну і заодно йду в ванну кімнату, протираю дзеркала там. Також сьогодні запланувала прибрати в санвузлі. Буду це робити поки що на першому поверсі, на другому більш-менш чисто. Це пов'язано з тим, що діти саме тут <laughs> чистять зуби, миють руки частіше всього. А на другому поверсі для них там зависоко і нема підставки, тому там фактично ми з чоловіком Чистимо зуби, вмиваємося, і там, ну, більш чисто, нема такої потреби. А тут щодня можна терти, і все рівно робота буде. Багато мильного нальоту, відбитки від такої жорсткої води залишаються. Ну, і є взагалі якісь забруднення, і зубна паста, і всі хворі, тому потрібно прибратися. І перед Новим роком ще, мабуть, разок або й два пройдусь тут. Роблю це засобом ось таким від Sunclean. Насправді він мені не подобається, просто вже я хочу його якби добити до кінця. Він, по-перше, дуже погано пахне. Після нього запах ще гірше, <laughs> ніж був до, <laughs> якщо чесно. Взагалі не ароматний, це вже якщо говорити про запахи. Що стосовно того, як він справляється, ну, непогано, я б сказала, але запах все псує. І я його просто вже хочу завершити. І ще й до всього він погано почав розпшикуватися, якісь роблять, не знаю, дозатори, чесно кажучи, ну, взагалі поганющі. Також прибираю унітаз, в принципі, ним можна мити всі поверхні, включно з плиткою, з унітазами, раковинами, все, що бачите в туалеті, можна мити. І наношу жовтий цей доместос, він гарно забирає жовті потьоки води. Єдине, що потрібно дати йому попрацювати. У мене не завжди є час на це, але стараюсь хоча б декілька хвилин, щоб воно попрацювало. Ви вже вибачте мене, що я тут працюю без рукавиць. Ну, немає в мене часу, насправді, це робити в рукавицях. Вони в мене є, чекають, але я про них забуваю і стараюся дуже швидко зробити, тому що час такий, знаєте, обмежений, треба бігом до дітей, треба бігом підмінити чоловіка чи там старшого сина, бо не може він сидіти з меншим постійно. Ось, і я тим часом тут, а якщо буду ще в рукавичках, то це взагалі <laughs> безкінечність, бо їх потрібно завжди знімати, ну, міняти там воду, мені незручно, коли затікає в них, тому якось так. Потім я, звичайно, кремом покриваю руки, але ви так не робіть, ви обов'язково користуйтеся рукавицями і бережіть свою шкіру, тому що можна заробити багато болячок. Ну і взагалі ці всі засоби – це не найкраще, що може бути, якщо у вас є можливість користуватися якимись хендмейд засобами чи просто содою, просто у вас є час все це якось більш природніми засобами почистити, то, звичайно, робіть це. У мене, на жаль, зараз такої можливості немає, тому що ну, такого запасу часу для пропрацювання все це природніми засобами немає. Ось так у мене вийшло, чистенько, гарненько. І я переходжу до прибирання в кімнаті, але ще перед цим потрібно промити цією ганчірочкою, поки за це не забула, <laughs> холодильник, бо теж тут відбитки, і мікрохвильовку. Дуже класно вона справляється, і мені подобається, що не потрібно тут використовувати хімію. Ну, в принципі, можливо, є якась гарна, але мене влаштовує результат після цієї ганчірки. Іду в нашу комірку, хочу поставити нове прання, але тут треба перш поприбирати, тому щоб не діставати пилосос. Він такий у мене зараз тут геть незручний, важкий, геть нема бажання його тут діставати. Я позамітала і кидаю наступну порцію прання в пральну машину та користуюся засобом, який я вам уже показувала. Він з магазину Аврора, така велика-велика бутля, 5 літрів чи 4, ось цього синього рідкого засобу. Якщо на більших температурах, як ви неодноразово написали в коментарях, то цей засіб гарненько пере. А якщо на низьких температурах, то не очікуйте дива, просто якби освіжити речі, але не більше. Якщо є якісь плями, то він не справляється, ну, принаймні <laughs> до 60 градусів. Та все ж дістала свого миючого пилососа, тому що хочу тут одразу помити підлогу ним, оскільки це підтримуюче прибирання, тому не біжу за шваброю, візьму його, але він такий важкий, що, чесно кажучи, крепатура потім, дай Бог. Ну, такий він, не знаю, про що я думала, коли читала опис, адже 7 чи 8 він важить кілограмів, штовхати перед собою, це треба бути геть дуже накачаною людиною. Зараз випускають легенькі пилососи, і це супер зручно, ну і нормально якось по відношенню до людини, яка щодня прибирає. А так, на щодень я ним не користуюсь, як ви бачили, я користуюсь без своїм провідним, але звичайним таким пилососом фірми Bosch. А цей від Rowenta я дуже рідко використовую. Але, тим не менше, він має гарну функцію відпарювання і ну, трішки освіжає поверхню. А зараз ще одна така, знаєте, накопичилась купа справ, і ще одна справа, потрібно поміняти. Загубилися у нас тут ті куточки для плінтусів, і ми з сином пройшлися, замовили, по-перше, їх в Епіцентрі доставкою, а потім поміняли. Деякі були поламані, а деякі були, ну, дуже вже жовті, тому в дуже видних і помітних місцях ми їх замінили на новенькі, щоб вони краще тримались. І ми з сином це все зробили разом.
А зараз трошки смачного контенту. Нам сестричка подарувала такий набір. Я думаю, всі ви знаєте ці пряники Деліція. Мені вони дуже смакують. Є люди, які їх чомусь не полюбляють. У нас, наприклад, в садочку говорять, що вже приїлися. Але мені вони, ну, просто божественні діти їх <laughs> б'ються за них. Тому я рада, що нам вони подобаються і діти завжди в захваті. Будемо робити з дочкою, з сином, вони дуже просили вже, тому вирішила, що зараз саме той момент. Хоча я собі там каву зварила, але діти, коли побачили цей набір, то не дали допити. <laughs> Я хотіла попити каву з згущенкою. Але це все швидко робиться і, в принципі, кава навіть не охолола. Для того, щоб зробити помадку, прочитайте уважно інструкцію. Не зробіть, як я, бо я, як завжди, почала, а потім починаю читати інструкцію. Потрібно спочатку збити яйце, білок, а тоді додавати цукрову пудру. Тому що коли вже <laughs> додаєш цукрову пудру, воно не збивається. Але, тим не менше, якось я там щось накрутила і все ж таки воно тримало форму і вийшло досить смачно. Ну, а головне — це час, проведений разом. Всі потрошку намалювали, всі потрошку подивилися, допомогли мамі і разом склали гарненьку таку ялиночку. Хоча навіть окремо ці сніжинки, вони дуже красиво виглядають і можна будь-якими прикрасами насправді прикрасити їх і залишити так, як є, прянички у вигляді сніжинок. Мені вони і так насправді подобалися, але діти захотіли саме скласти ялиночку. Тому разом з ними зараз це будемо робити. А я трошки відпочину від озвучки, бо вже насправді <laughs> захекалася, а ви поспостерігайте за нами. Тут дуже милий контент, бо вперше так включено працює з нами дочка.
Показуйте, чим займаєтесь.
Привіт, я малюю хот-дог. А я
Хот-дог.
А я змалювала коник.
Це хот-дог. Угу. Хот-дог, ясненько. А це бургер чи що це?
Хот-дог теж.
Ага, це хот-дог, ясненько. А це хто?
Коники.
Коник, ясно. Це єдинорожка, так?
Угу.
Хот-дог.
Написав.
Мирон, хот-дог.
Хот-дог?
Ну нічого, хот-дог теж нормально. Мої діти насправді дуже полюбляють малювати, і у них щодня обов'язково це кілька годин вони за столом малюють. А ще хотіла похвастатись вам такими чудовими подарунками. Це на кошти, які виділила свекруха для дітей, я купила ось такі чудові книжки. Це Всеволод Нестайко «Тореадори з Васюківки», це шкільна програма. Та ще одна його книга «Колько колючка та Кося вуханя. Пригоди». Дуже прикольна насправді книжка. Ми почали її читати перед сном. Це така збірка невеликих, пов'язаних між собою оповідань, казок, можна сказати. Дуже все класно і легко сприймається. Дитина ось в мене менші 4, старшому 6, і вони, ну, з захопленням слухають і чекають продовження. Та швидше для себе, але, сподіваюся, і дітям колись знадобиться. Будемо вчити колядки українські. Нова радість стала. Ось така збірка колядок. Це подарункове видання фірми, точніше видавництва «Баба Баламага». Ось таке чудове, просто ілюстроване видання. Тут всі українські відомі колядки і є QR-коди, за якими можна їх прослухати у виконанні оркестру. Тому, хто шукає класний подарунок, це дуже красива і якісна книга. Перейдіть на їхній сайт «Баба Баламаги» і замовте собі. Я замовила ті три книжки і дуже-дуже задоволена. І показую вам сміхотуна нашого та буду прощатися і зустрінемося в новому році. Бережіть себе, бажаю вам тихого і мирного свята. До зустрічі!